Слово Veritas на ранок. П'ятниця 29-го тижня звичайного періоду, 54 та 59 вірші 12 розділу Євангелія від Луки. Палестинські юдеї вміли передбачати погоду. Коли вони бачили хмари, що насувалися із заходу, від Середземного моря, вони знали, що наближається дощ. Коли ж дув південний вітер з пустель, вони знали, наближається палючий вітер, що все висушує. Але ці мудрі, які знали знамення неба, не могли або не хотіли вивчати знамення часу. Якби вони старанно вивчали його, вони б дізналися, що настає Царство Боже. Якщо тобі загрожує суд, то постарайся дійти згоди зі своїм супротивником ще до того, як справа потрапить до суду. Бо в іншому випадку тобі загрожує ув'язнення і сплата штрафу. Ісус тут заздалегідь припускає, що факти будуть не на користь відповідача, ким би ця людина не була. І тому, якщо вона мудра, вона помириться з Богом, поки у неї ще є на це час. Амінь.